Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо розпаковку вінтажного лоту, досить великого, де було дуже багато намист з натуральних матеріалів. Тут деякі з них є перламутрове намисто з натуральними перлинками, італійське, з такими граненими намистинами, можливо, з натурального каменю. І дуже багато тут ще є речей, які в нас тут трошки заплутані, але попробуємо їх. Ось, перше взялась так роздивитися. Так, ось таке кольє сплетене з таких ланцюжків в темному тоні металу. Трошечки протремо. Так, на замочку. Ось такі коси. І тут вони так скріплені. Ось таке. Так, тут теж цікаво. З таких намистинок гранених чорних і золотистих, таке ніжне, з замочком. Дуже гарна така ніжна робота. Все довге, і теж я бачу якесь маркування. Зараз попробуємо роздивитися. Так, це от та ж сама фірма. Італії можу прочитати. Італія. А назву фірми важко. Так. Так, чудове. Так, дуже-дуже все заплутано. Не знаю, як це вдасться розплутати. Можливо, розщипнути потрібно. Так буде легше. Угу. Не виходить.
Так, тут якийсь такий ланцюжок витягнувся, вінтажний в срібному тоні. Такого плетіння. Стан хороший. Ми його трошечки протремо. Освіжимо. Ось такий. Так, теж ось такий з підвіскою. Це якась така військова тематика. Так, і тут якась напис така. Така чиясь пам'ятна річ. Так, ланцюжок в золотому тоні. Наступну серветку. Дуже речі брудні. Так, ось такого плетіння стан хороший, якихось особливих слідів. Десь тут трошечки патина є. Сходу покриття немає. Так, теж ланцюжок. Трошки в гіршому стані. Є в нього сходи покриття. Тут такий трошечки. Так, а як нам так, тут розібрати ті три намиста? Важко.
Дуже, о, одне від'єдналося, але переплилось між собою. Так, це є ланцюжок в срібному тоні з перлинками. Ага, це є <clears throat> таке кольє з ланцюжків і перлинок. Три рядочки, такий шпрінгельний замочок, перлинки, таке. В хорошому стані, гарне намисто. З ланцюжків і перлинок. Так, теж. Так, теж трирядне. З ланцюжків, на них нанизані перлинки, пластикові намистини. Так, ось таке замочок є. Ось таке. Гарна, приємна гама кольорів, є металеві намистини. Ось така фірма, таке маркування. Ось. Так. Не фокусується. Таке намисто. Теж гарне. Так. Тут якесь багаторядне, яке я не можу звільнити. Можливо, так нам вдасться. Так, є. Ось таке на шнурочку. Зав'язалося. Ось яке регулюється. В принципі, можна собі регулювати довжину тут. І тут ось такі металеві намистини. Ось так дивиться. Важкі достатньо.
Так, а як тепер розібрати, розплутати ось це? Має маркування. Зараз подивимося. Грек. Goldwetter. Goldwetter Грек. Намистини тут скляні, ось такі як кубики гранені. Намистини металеві. Розумію, що воно є дворядне, довго. Трошечки розплутаємо. Дуже довго. Так, це добре з ним. Так, протремо його трошечки, щоб гарний блиск був. Намистини дуже цікаві. Вони як кубики, але зі зрізаними гранями, чорні, з золотистими такими гранями. Теж дуже довге. Ось таке. Вони йдуть від шиї менші, ці намистинки, і до центру крупніші. Стан дуже хороший. Довге, більше метра. Можливо, хтось знає, що це за фірма, чи, можливо, дизайнер. То буду рада, якщо напишете. Ось таке намисто. Ще одне. Ось таке кольє. Так, правда, одна. Угу. Бачу тільки одну ось таку сережку. Не бачу другої. Так, воно має Ось таке якесь маркування, я не знаю, що це за фірма. Саме дуже цікаве, якісне. Основа є елементи з, я думаю, натуральним геліотісом, а є з такими пластиковими вставками. Таке цікаве. Таких рожево-сірих тонах. Але, на жаль, лише одна сережка. Другої не бачу. Можливо, що знайдеться. Не бачила її. І ще одне намисто, яке я не зауважила. Це в золотому тоні. Ось такі намистиночки металеві. Теж на золотому ланцюжку, ніжне, має замочок, ніжне, гарне, в хорошому стані, немає сходів покриття, немає якихось потертостей. Довжина приблизно 60 см. Ось таке. Так, оцей лот, друга частина його закінчиться, розпаковка цього лота. Багато тут намист, багато цікавих, вінтажних, з натуральних матеріалів. В цій другій частині дуже цікаве ось це кольє. В хорошому стані. Це марковане. Так, треба поцікавитись більше. Так, кому це воно належить. Скляні гарні, чудові намистини. Знову ж таки, дуже ніжне ось це італійське.
Намисто, кольє, ланцюжок, чи як правильно назвати. Тобто ось такі знахідки в цьому лоті з вінтажними, в основному, намистами, де є багато цікавих знахідок з натуральних матеріалів, маркованих. Надіюся, вам сподобалась ця розпаковка. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!